Никогда не надо слушать, что говорят цветы. Надо просто смотреть на них и дышать их ароматом.
Театральне мистецтво вважається одним із найбільш складних та старовинних видів мистецтв. Воно поєднує у собі і музику, і хореографію, і літературу. Кременчуцький театр «Арлекін» представив глядачам чудову виставу «Маленький принц». На сцені міського палацу культури юні актори показали театралізацію найцікавіших моментів казки притчі.
Це театральні замальовки. Ми вибрали самі-самі такі яскраві картинки цього оповідання і вирішили зробити виставу.
Для всіх акторів театру ця вистава була першим серйозним виходом на сцену. Вони опановують театральне мистецтво лише протягом декількох місяців, проте всі герої дуже майстерно та емоційно вжились у свої ролі.
Я готувався 3 місяці. Спочатку було важко, але потім вже я натренувався, і воно вже стало легше. Для мене найцікавіше те, що це як в житті, реалістично діалог. І мені от подобається.
Я взагалі-то дуже здивувалася, коли мені там почали аплодувати другий раз. Я така, <laughs> ну, все круто.
Коли я на сцені, я трошки хвилююся, але восхищаюсь те, що я можу це робити.
Найперші люди, які помічають таланти у своїх дітях та намагаються їх розвинути, це батьки. Саме вони були головною підтримкою для юних артистів. Кожен, хто виходив на сцену, в першу чергу шукав очима маму чи тата.
Так приємно, за дітей порадувала, за нас, за дорослих, що ми таку казку подивилися. Ми поринули у казку, незважаючи на всі негаразди, незважаючи на що у дітей повинна бути казка.
Дуже благодарен Тетяні Івановні Широкій, яка в це складне время може ще займатися дітьми, організовувати такі спектаклі, такі вистави. Я дуже вражений своєю донькою, яка перше встала на ці підмостки і, мабуть, можливо, ще буде не раз радувати публіку і себе. Ну, я в захваті.
Керівниця народного театру «Арлекін» Тетяна Широка вкладає всю свою душу в колектив. Вона, як наставник та вчитель із 30-річним стажем, горить своєю справою.
Театральне мистецтво, воно вчить дитину розмовляти, бути гарним не тільки зовнішнє, а й внутрішнє. І мистецтво – це життя. Знаєте, хто один раз спробував театральне мистецтво, в ньому він живе все своє життя. І нехай, я думаю, хай наші діти розцвітають, як оці квіти.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.